Вітаю вас, прекрасні світлі душі Творця. Хочу поділитись з вами маленькими такими спостереженнями. Сьогодні був чудовий день. Насправді кожен день чудовий. Але сьогодні були дуже потужні енергії в просторі. І мені прийшла така думка. Насправді таких днів багато. Він не один день, да, на рік. Їх багато. І багато енергій, які входять в наше життя щодня. І про які ми знаємо, про які можемо не знати і навіть не чули. Але чомусь сьогодні така думка, ви знаєте, наскільки Творець нас любить. Насправді, наскільки Бог нас любить. Він дає можливості майже щодня. Такі енергетично сильні дні, дійсно, вони існують і їх багато насправді на протязі року. І питання лише в тому, чи ми обираємо взяти ці енергії, взяти ці можливості і втілити в своєму житті щось прекрасне. А хтось, можливо, щось хоче змінити в своєму житті, хтось просто в потужний такий день вперше зробить медитацію, або вперше зверне увагу на себе, на свої думки, на те, що є всередині. А звісно, хтось, хто практикує, вже може і почати спілкуватися, чути Творця, чути ангелів. Але насправді, ви знаєте, це неймовірно. Це неймовірно, наскільки Бог всіх нас любить. Єдине питання, чи ми це розуміємо і чи ми йдемо в напрямку до Бога. Чи ми відчуваємо, чи ми дозволяємо собі відчувати ці енергії, чи ми дозволяємо собі сповільнитись і просто послухати себе, себе в спокої, без переживань, без зайвих думок.
І тільки коли ми починаємо в спокої відчувати себе, це і є шлях крок за кроком до Творця. Тому, ви знаєте, беріть ці можливості. Беріть, коли ви знаєте, що є якийсь день, що певні енергії, вони навпаки працюють на благо. Користуйтесь. Не махайте рукою, кажіть, та, єрунда якась. Ні, це наш вибір. Наш вибір, чи ми будемо брати це для себе во благо і будемо призивати енергію Творця в своє життя, його любов, його силу, чи ми будемо за звичкою йти самостійно, своїм ходом і своїми силами. А якось був такий момент після однієї сесії. Я пам'ятаю, я спускалась, йшла, щоб помити руки, тобто йшла в ванну. І я підслизнулась і така, господи, <laughs> чуть не впала. І в цей момент Творець мені показав, ти бачиш, як ти до мене звертаєшся? Ти звертаєшся в якому моменті до мене? І я зупинилась, я не зрозуміла спочатку, я зупинилась і думаю, так, бачу, тобто нібито такий момент, ну, підслизнулась, да? Можна було і не згадувати Бога, можна було би, ну, якось так, знаєте, я просто очікувала, що мені скаже Творець на це. І він мені показав приклад, коли мене навчали, це було ще дуже давно, коли навчали через церкву, що до Бога не можна звертатись всує. Зазвичай, ну, так вчили і вчать, що по своїм потребам, маленьким таким, да, незначним, не потрібно звертатись до Бога. І він мені показав, він каже, ти бачиш, як було і як зараз ти зі мною спілкуєшся. І тоді я зрозуміла, Що він мені наявно показав цю різницю, тому що я спілкуюсь з Творцем постійно. Постійно. В мене немає обмежень, в мене немає якогось доброго, зручного часу або зручного місця для того, щоб піти і поспілкуватись. Ні. Я спілкуюсь постійно. Якщо мені щось треба запитати, я питаю, я дякую. Тобто, ви знаєте, це таке спілкування, яке воно постійно надихає. І після цього випадку, коли він мені так показав, да, що ось мене навчали, і я дійсно слідувала тому, що не потрібно до Бога звертатись, це невірно, і це, як то мене вчили, це богохульство, да, згадувати Творця в суєті. І якось на одній з сесій людина, яка була на очищенні, вона засмутилась, вона якось, знаєте, її так вона зжалась, і вона мене запитала, вона каже: Вік, скажи, будь ласка, а чи можна так звертатись до Творця? Ну, просто звертатись тоді, коли хочеться. Я її запитала, чому саме так ти питаєш? А вона мені каже, тому що, каже, мені прийшло в голову, що це ж не можна. Я кажу, чому не можна? А вона каже, тому що мене так вчили. Тобто вчили з дитинства, вчили. Я питаю, де вчили, як вчили? А вона каже, я не пам'ятаю. Кажу, ну я знаю, що батьки так також казали і їх вчили. Тобто нас вчили в релігіях, що до Творця не можна звертатись, Творця не можна запитувати, що взагалі хто ми такі, щоб щось запитувати у Творця. Насправді все навпаки. Насправді він тільки чекає, коли ми будемо до нього звертатись, коли ми будемо спілкуватись, коли ми будемо спілкуватись з ангелами. Тому що в кожного з нас є ангели. І ви знаєте, у одної дівчини, я пам'ятаю на сесії, ангели, вони мені просто проілюстрували, вони мені, <laughs> як вони, що вони роблять, коли вона до них не звертається. Вони мені показали, нібито вони сидять, ну, така як заборчик, і в них ноги внизу, вони так сидять, да, ножки донизу, і вони гойдають цими ножками.
і їдять насіння. Я коли це побачила, мені реально було смішно, але я ще тоді так, знаєте, дуже обережно питала, і я все ж таки запитала, кажу, скажіть, будь ласка, що це значить? Чому ви так виглядаєте? Що це значить, що це ви ножками бовтаєте і їсте насіння? А вони кажуть, а що нам ще робити? Вона до нас не звертається. Ми чекаємо, ми готові. Ми готові допомагати щосекунди. А вона не звертається. І я сказала про це <laughs> цій дівчині. Це, ви знаєте, це дуже прекрасна дівчина, і вона мені потім розповідала, як вона почала з ними спілкуватись на постійній основі, і як вона почала відчувати цей зв'язок, їхню допомогу. Тому що чим більше ми починаємо спілкуватись з ангелами, звертатись до них, звертатись до Творця, тим цей зв'язок все сильніше зміцнюється. І потім дійсно можна чути, можна бачити і підказки, і допомогу, але починати треба з малого. Тому хочу вам сказати, що треба цінувати, навіть цінувати ці прекрасні дні, в яких є енергії, які заклав також для нас Творець. Все, що є навколо нас, все, що є в нас, це і є Творець. Це все створив Творець. Тому, любі мої, беріть до уваги. Не відмахуйтесь і не кажіть, ой, добре, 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 всі такі розумні, добре. Ну, ви помоліться, а я піду і буду робити щось. Пам'ятаєте, що ми можемо робити, нам ніхто не забороняє. Ми можемо робити за рахунок лише власних сил. Але також ми можемо робити і проходити свій шлях за допомогою енергії Творця, за допомогою ангельських енергій. І це є наш вибір. Тому беріть до уваги, спілкуйтесь якомога більше, відчувайте і дозволяйте їм вам допомагати. Чудового вам вечора! Обіймаю вас серцем.